Катерина Шухніна, давайте підтримаємо її ще раз. Катерина, одразу перше питання. Вам женихи треба?
Ні.
Тут зала просто питала, я так, just in case.
Та вже є.
Дякую.
Я думаю, взагалі це найчастіше питання, яке в мене питають в Інстаграмі, в Тіктокі і так далі. Отже, друзі, всім привіт! Мене звати Катерина і я інвестинута. Також я являюся топ-дівчиною криптоблогер за версією Binance, але про це вже сказали. І також нещодавно потрапила до списку Forbes 30 Under 30. І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про таку важливу та актуальну тему перспектив та ризиків поточного циклу криптовалют. І, ну, звісно, да, якщо ми говоримо з вами про перспективи, ризики циклу, то перша тема – це в нас якраз таки циклічність. Підійміть, будь ласка, руку ті, хто думає, що падіння біткоїну або там загалом всього ринку вже не буде і закупив портфель на цей цикл. Дуже мало рук, чи ви соромитеся? Ну, підіймайте, хто вже закупив портфель в крипті? Зрозуміло, добре. Якщо ми з вами будемо порівнювати поточний цикл з попереднім, то неозброєним оком видно, що ми оновили свої максимуми ще до халвінгу. І це трапилося, ну, перший раз за всю історію існування крипторинку. І насправді це також трошечки, ну, зламало логіку цієї циклічності. Зазвичай ми досягаємо максимум через півтора року, ну там, ну, рік, півтора року після халвінгу. Але цього разу все може перегратися, оскільки цей цикл буде рухатися набагато швидше, ніж попередній. Чому саме? Ну, тому що в нас сприйняли спотові ETF на біткоін, на ефіріум. Також тому, що в нас вибори США, багато фундаментальних чинників, які знов-таки трішечки ламають логіку циклічності. Отже, саме динаміка зростання в нас буде прискорюватися, і наші максимуми ринку можуть бути досягнуті раніше. Знов-таки, ось цю інформацію, чому я вам це розказую? Тому що я впевнена, що кожен з вас, ну, більшість з вас якось інвестує в криптовалютний ринок, і тут дуже важливо в правильні моменти заходити і в правильні моменти виходити. Незважаючи, наскільки перспективний і класний актив ви купили, треба враховувати циклічність. Ось, і якраз таки, якщо прогнозувати, базуючись на історію, то тут треба там рік до халвінгу купувати і півтора року після халвінгу продавати. Да? І потім вже там в нас починається криптозима, медвежий цикл, там депресія, і всі там чекають, щоб знову закупитися. Але цього разу, якщо говорити про якраз таки зміни в циклічності, на мою думку, максимуми будуть досягнути наприкінці 2024 року. Тобто наприкінці цього року в нас буде зростання.
І відповідно треба вже закуповувати портфель. Знов таки ми ще поговоримо про те, чи будемо ми зростати з поточних, чи ще буде падіння, але про це пізніше. А після, я думаю, що в нас почнеться рецесія. Тобто на початку наступного року нас може, не факт, але може чекати криза. Чому саме? Ну, по-перше, якщо поговорити про якісь ключові фактори, то в нас є Джеф Безос, засновник Amazon, різні генеральні директори, наприклад, Джеймс Даймонд з JP Morgan, Марк Цукерберг з Meta, і вони продали акції своїх компаній. Тобто тут я навіть не кажу про Уоррена Баффета, який там продав декілька акцій компанії Apple, да, він продав їх на незначну суму. А коли власники і генеральні директори продають акції своїх же компаній, ну, якщо подивитися, то Безос продав акції Amazon на 8,5 мільярдів доларів. Даймон продав акції JP Morgan на 150 мільйонів. Ну а Марк Цукерберг продав акції компанії Meta на 400 мільйонів доларів. Ну, це величезні суми. І так, навіть для таких людей це знов-таки великі суми. І, скажімо так, якщо говорити саме про JP Morgan і про Даймонда, то він ніколи за 18 років, як він був на посаді генерального директора, він ніколи не продавав ці акції. А зараз він це зробив. Чому це сталося? Чому вони вирішили масово продавати акції своїх компаній і там почали відчувати якусь паніку? Тут ми ніколи правдивої відповіді не дізнаємося, але тим не менше. Якщо подивитися на індекс S&P 500, тобто 500 найкрупніших компаній на фондовому ринку, то він продовжує оновлювати свої максимуми знов, знов і знов. І я не казала би, що це як зараз виглядає, начебто там бульбашка там на фондовому ринку, яка скоро лопне. Проте, треба трішки задуматися, коли будь-який актив досягає своїх максимальних відміток, то якби не хочеться вже купувати, а хочеться, да, зафіксувати прибуток, тому що в нас може бути падіння. Також, мабуть, їх спонукав ось ці всі факти, новини стосовно емпота, да, тому що коли в нас був коронакриза, то все падало. Тут в нас почався цей емпот. Знов-таки, це не настільки серйозна новина, щоб називати її чорним лебідем, проте це може послужити якомусь новому чорному лебідю на майбутній перспективі. Ось, але знов-таки, неважливо, чому вони продали, результат один і той самий, буде падіння фондового ринку, буде крах економіки, буде падіння, мабуть, ще і криптовалютного ринку також. Потім другий аспект, на який теж треба звертати увагу, він не популярний. Да? Там зазвичай, що ми з вами дивимось? Ми з вами дивимось там індекс страху і жадібності, там індекс альтсезону і так далі. Але треба дивитися на макроекономічні показники, щоб розуміти поточну ситуацію, загальну на ринку. Тому що коли ми дивимося з вами на локальну ситуацію, то ми просто забуваємо про Глобальні перспективи та ризики, які нас чекають на наступному кроці. І цей чинник – це казначейські облігації США, а саме різниця в їх доходності, в дохідності. Історія показує, що коли спред, тобто різниця, так вам видно, що коли спред, точніше різниця між двохроковими та десятироковими облігаціями, ну, на їх доходність, перевищує 1%, то в нас трапляється фінансова криза. Давайте подивимось на історію. У 1990 році що сталося? Дохідність двохрічних та десятирічних облігацій, казначейських облігацій США перевищила спред в 1%. І якби це збіглося з величезною і дуже кровавою рецесією в США, яка була взагалі спричинена війною в Персійській затоці та банківською кризою. Потім наступна ситуація була у 2000 році. Я думаю, що більшість з вас вже її пережила, тому що да, там вам 20-24 роки. І знов-таки, що сталося? В нас ось цей спред перевищив 1% між двохрічними та десятирічними облігаціями. І якраз таки, коли ціни на акції інтернет-компаній досягли свого піка, в нас трапилась ось це бульбашка доткомів, яка лопнула. Потім 2007 рік, тут вже я впевнена, що абсолютно, ну, тут є в нас молодий, але думаю, що більшість інших людей вже встигла на кризу 2007 року. І відповідно, знов-таки, в нас спред перевищив 1% і на ринку нерухомості в нас була ось це падіння. Хто дивився, мабуть, фільм The Big Short з Майком Б'юрі, знає, про що тут йде мова. Ну і остання криза, яка в нас траплялася на економічному ринку, вона була якраз таки через коронакризу COVID-19 у 2020 році. І якраз таки спред у 2019 році, ось тут важливо, перевищив 1%, але саме падіння було у 2020 році. І якщо ми зараз подивимося, то в наш час спред знов перевищує 1%. Відповідно, в нас може бути криза, але не завтра, не післязавтра, не через тиждень. Якщо знов-таки подивитись на історію, ви можете там в TradingView, там в інших додатках перевірити графіки просто, ну, ось цих облігацій двохрічних і десятирічних, і через скільки в середньому починалося у нас падіння. Зазвичай воно трапляється через півроку або навіть через рік. І відповідно, якщо зараз в нас спред ось цей перевищує, то ми можемо очікувати через півроку або через рік ось цю фінансову кризу.
Наступний пункт, на який теж треба звертати увагу, скоріше за все, він вже буде трішки ближче до вас, це відсоткова ставка і психологія. Ну, тому що взагалі, якщо говорити про будь-які фінансові ринки, фондовий ринок, криптовалютний ринок, це все пов'язано на психології, на емоціях людей. А якраз таки відсоткові ставки, вони теж цим керують. Якщо говорити, ось тут невеличка помилка в презентації, якщо говорити про відсоткову ставку, то її вже, як ви знаєте, почали знижувати. Вона була 5,5%, її знизили на 50 базисних пунктів, і зараз вона становить 5%. Тобто, з одного боку, ринок на це відреагував позитивно, але це перший дзвіночок, що треба привернути увагу і вже готуватися до, ну, не прям падіння, але до чогось, що може статися найближчим часом. І, відповідно, якщо казати про мою особисту думку, то ми можемо тримати, ну не ми, а ФРС, тримати ось цю відсоткову ставку на значеннях 5, 4,5% до кінця 2024 року. І вже після того, як оберуть нового президента, то її почнуть знижувати. І якби якщо знов-таки подивитись на історію, то кожного разу, коли вона була на таких відмітках, то в нас починалася ось ця глобальна криза. І тут, я думаю, що знов-таки неозброєним оком може зрозуміти, чим це може бути чревато. Ну і також, якщо говорити про психологію, то тут нам важливо завжди рухатись проти товпи. І це означає, що коли в нас почнуть прям сильно знижувати відсоткову ставку, то треба вже виходити з ринку. Знов-таки всі будуть радіти, а ми з вами будемо розуміти, що це не так уж і добре. Тому що знов-таки, якщо подивитись на історію, коли її починали знижувати, то в нас якраз таки і починалась криза. І, як сказав Уоррен Баффет, ми з вами купуємо на паніці і продаємо на ейфорії. Тим не менше, якщо говорити про інших аналітиків, то аналітики з Бернштейн випустили статтю про те, що навіть при зниженні відсоткової ставки, при краху там фондового ринку, давайте узагальнимо, ринок децентралізованих фінансів може бути в виграші. Ось це вже для нас трішки позитив. Тобто глобальні трейдери, вони зможуть надавати ліквідність на децентралізованих ринках і отримати доходи завдяки ситуації на ринку США. І ця ідея перегукується з думкою Артура Хейза, який в серпні звертав увагу якраз таки на різницю в ставках між США та іншими валютами, особливо з єною. І він вважає, що DeFi може використовувати ці відмінності для отримання прибутку, що робить галузь більш прибутковою, перспективною і так далі. І також нещодавно, буквально там 2-3 тижні тому, Артур Хейс теж сказав, що коли почнуть знижувати відсоткову ставку, то це можна негативно вплинути на фінансові ринки.
Наступний пункт, який знов-таки теж дуже важливо аналізувати, це вибори в США. Що буде з криптовалютою, якщо виграє Трамп? Якщо виграє Трамп, до речі, можете підняти, будь ласка, руку, хто думає, що може виграти Трамп на виборах? Ага. Ну, знаєте, там на полімаркеті ж збирають там ставки, і мені теж треба свій research робити. А за Камалу Харріс хто? Ну, не хто, а просто хто думає, що вона може виграти. Угу, зрозуміло. Ну так, 50-50, ну ладно. Відповідно, якщо виграє Трамп, то там біткоін буде рости до 100 тисяч, до там 150 тисяч і взагалі там піде на Луну. А не, ну, не на ту Луну, а на іншу. І чому саме так? Тому що він вже показав в медіа, що він прокриптовий кандидат, він збирав там криптовалюту в свою передвиборчу кампанію, в його сина там є мемкоїни там, і так далі, і так далі. Але нещодавно Камала Харріс теж висказалася стосовно своєї думки про криптовалюту. Вона дуже довгий час мовчала, нічого не казала, але нещодавно вона написала в своїй, скажімо так, публічній статті і сказала, що вона вважає, що США повинна бути лідуючою країною, ну, тобто лідером в сфері блокчейну, в сфері криптовалют і також в сфері штучного інтелекту. І також, якщо подивитися її там попередні інтерв'ю, її біографію, то тут можна, ну, зрозуміти, що вона за конфіденційність даних, тому що вона багато компаній, за це там, ну, в неї були конфлікти, які розкривали конфіденційну інформацію, і також вона за сучасні технології. Тобто, <laughs> відповідно, незважаючи на те, хто буде в президентах, це буде позитивно сказуватися на ринку. Але знов-таки, якщо буде Трамп, то це буде більш позитивно сказуватися на ринку. Ну і також ми з командою підготували презентацію для тьощі, де видно, як ринок позитивно реагує на вибори США. Тобто в нас якраз таки, да, ну, все наклалося один на одного. Цикл криптовалюти триває скільки? 4 роки. Вибори як часто в нас в США? Кожні 4 роки. І відповідно якраз таки один на одного наклалося, і в нас після виборів починається зростання. А тепер підійміть, будь ласка, руку, хто вважає, що в цьому циклі біткоін може перевищити позначку в 100 тисяч доларів. Тобто решта думає, що буде там десь 80, да? Ага, зрозуміла вас. Давайте тепер зробимо підсумки нашого руху циклу. Якщо накласти всі фактори один на одного, то зараз в нас може бути падіння. Саме я особисто чекаю падіння до 40-42 тисяч. Я його чекаю ще з травня, але я якось сподівалася, що воно буде ось таке вжух, вжух і почало зростати. Але вжух-вжух буває тільки в дівчачих Головах, тільки в наших мислях. І в нас все ж таки зараз консолідація протягом 250 днів. Але все ж таки падіння на 40 тисяч, я думаю, що буде. Після цього падіння в нас почнеться зростання. Пікові відмітки нікому не відомі, але якщо прогнозувати, враховуючи капіталізацію, враховуючи кількість людей, ну, нових, яка приходить, враховуючи там динаміку розвинення криптовалютної сфери, то, скоріше за все, максимум будуть в районі 110-120 тисяч доларів. Але це також, знов-таки, суб'єктивно. Після цього зростання, ймовірно, в нас буде чорний лебідь і почнуть знижувати відсоткову ставку. І тут ми знов-таки згадаємо про різницю в дохідності двохрічних та десятирічних облігацій США і всіх тих людей, які просто взяли і продали акції своїх компаній. Тож для цього важливо завчасно зафіксувати свій портфель і продати свої активи, коли ФРС почне знижувати ставку десь на, ну, там 1, на 1,5% від поточних. Тобто, коли у нас відсоткова ставка буде в районі 3%, то треба виходити з ринку. Потім, знов таки, це не я сказала, це сказав Уоррен Баффет, коли відсоткова ставка буде в районі 1%, то треба знов заходити в ринок. Тому що, скоріше за все, після цього флеш-крешу в нас може бути bull run. Якщо він буде, якщо почнуть друкувати гроші, так само, як було в COVID-19. А знов-таки, якщо в нас до влади прийде Трамп, то, скоріше за все, так і буде. А тепер в мене залишилося 3 хвилинки, тепер буде найцікавіше. Трішки там нудної інформації вам навалила, але, ну, треба ж чимось зацікавити наприкінці. Перспективи і актуальні наративи. Якщо говорити про найкрутіші наративи на ось цей поточний цикл, то перша, яка мені подобається, це старий добрий DeFi, який знов-таки, як казали аналітики з Bernstein, як казав Артур Хейс, ось ця сфера DeFi, вона буде вигравати навіть від зниження відсоткової ставки. І якщо говорити про проєкти, які мені подобаються зі сфери DeFi, то це DueDEX і DEXE. Потім в нас другий перспективний наратив – це DePIN. І тут мені дуже подобаються проєкти Anchor і Honey. Потім, думаю, що ви про це вже слышали, що ви про це вже чули. Найперспективніша взагалі сфера на найближчі декілька років в сфері крипти – це RWA, тобто токенізація активів з реального світу. Ось тут є декілька проєктів, які мені подобаються, і взагалі я намагалася підбирати кожен з цих проєктів, щоб в них була капіталізація від 100 до 500 мільйонів доларів, тому що якщо вона менша, то це занадто ризиковий проєкт, якщо вона більша, то да, там ось там 10, 20 іксів, ну, важкувато буде отримати. І тут в нас є Ondo Finance, XDC, Chia і Centrifuge.
Потім в нас, ну, це взагалі моя найулюбленіша сфера з фондового ринку, але і на криптовалютному теж її можна знайти. Це альтернативна енергетика. Я думаю, що ви всі, ну, розумієте, чому це перспективна сфера. І найкращі проєкти, які для себе знайшла з сфери альтернативної енергетики в криптовалютному ринку, це HBAR та Rowan Energy. Потім в нас є штучний інтелект з проєктами Casper та AI. Потім в нас є Layer 2 з, тут трішки, ну, помилка, з Metis та ZK. І також в нас є геймінг. Взагалі по геймінгу я вам не можу дати жодних проєктів, тому що ті, які вже є зараз, вони втратили свою актуальність. Проте тут класно буде стежити за, ну, скажімо так, Web 2, ну і навіть Web 3 ігровими студіями та за їхніми новими проєктами. Наприклад, в них буде якась колаборація, партнерство, вони запустять свій токен і так далі. Тож тут немає проєктів, які є зараз на ринку, але стежте за EA Sports, Activision Blizzard і Rockstar Games. Ось. Якщо ви не встигли зафіксувати ці проєкти, то підписуйтесь на мої соціальні мережі, і я вам можу подарувати цю презентацію, щоб ви, ну, скажімо так, звідти всі проєкти собі зберегли. І також на наступному тижні я буду проводити, ну, точніше, я буду дарувати подаруночки своїй новій аудиторії, тож підписуйтесь.